Дякую. Доброго дня. Сьогодні я призначена головою Комітету з питань податкової та митної політики. З чого планую розпочати свою роботу в комітеті? Я до цього була достатньо активним членом комітету, тому питання, які знаходяться на розгляді у комітеті, достатньо глибоко знаю. Але я все ж таки хотіла би змінити трохи роботу комітету. Саме головне – структуризувати роботу, повернутися до створення підкомітетів. Крім того, зовсім якось по-іншому організувати роботу комітету в тижні між парламентськими сесіями, тому що весь час депутати комітету мають витрачати, все-таки працювати з тими законопроектами, які знаходяться у нас в комітеті. Якщо ви, мабуть, знаєте, що біля, десь біля ста вісімдесяти проєктів законів знаходяться розписані на наш комітет. Я хочу проаналізувати зараз майже всі, всі для того, щоб зрозуміти, якої направленості ці проекти законів, і саме головне – не відтягувати їх розгляд на дуже великий строк. От, наприклад, сьогодні у нас буде засідання комітету, винесено десять законопроектів. Справа в тому, що авторами таких законопроектів дуже часто являються народні депутати, які не дуже добре розуміються в податках. Може, це на перший погляд буде здаватись дивним, але я все-таки хотіла би і мати розмову з авторами законопроектів, тому навіть до, до обговорення законопроекту на комітеті я хочу поясни, поговорити з автором, наскільки глибоко він розуміє ту тему, яку він виклав в своєму законопроекті, і наскільки він розуміє, що цей закон потрібен державі зараз в цей час і він має щось змінити. Дуже часто от мій невеликий досвід роботи в парламенті показав, що депутати з усіх фракцій підходять і радяться. І коли я їм пояснюю, як буде діяти їх законопроект, коли він стане законом, дуже багато говорять, що я розумію, що його треба доопрацьовувати, що викладене не зовсім на часі і так далі. Тому я маю намір плідно працювати з авторами законопроектів і плідно організовувати роботу комітету, щоб він все-таки більш продуктивніше рухався.
Що можу ще сказати? Комітет має глибоко і сам розуміти всі питання, які ми обговорюємо. Тому і самі всі тридцять три члени комітету, я думаю, що я буду з ними працювати майже щодня, для того, щоб ми розбиралися всі досконало в тому, що щодо законопроектів, рішення по яким ми виносимо.
Колеги, є запитання? Якщо запитань немає, дякуємо пані.